Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Вирішив перегнати свого звірка із-під навесу в гараж. Буркнув, завів, зацокотіло щось, я й заглушив. Значить, потяг за шнурок. Ну, така біда із заводним. Зараз буду розбирати, дивитися, що там. Ну що ж, вроді нічого страшного. Випав один кулачок, той, що входить в зацеп, коли тянеш за шнурок. Їх тут два. Щось будемо розбирати, ставити, дивитися, що він випав. Значить, зняв верхню кришечку, відкрутив болтик, вона підпружинена. Там ось стоїть. Ой, стоїть другий кулачок. Отут. Стоїть другий кулачок, той, що вилазить. А з цієї сторони стоїть оцей кулачок. Тільки додивіться, що його підігнуло. Зараз піду вирівняю. Ось це. Отак. Должен був один згиб. Должен бути один згиб, а їх два. Піду рівнять. Там ще пружинка, і що воно випало. Будемо дивитися. Значить, причина була в тому, що відкрутився, трошки відпустився оцей болтик. Можливо, він був не затягнутий. Оця верхня шайбочка з виямками провернулася і, соответственно, один кулачок вискочив із свого місця, де він должен бути. Ці кулачки цю виямку зачіпаються і вилазять на сторону. Блін, ніяк показати. Ну, покажу. Так, оп. Оп. Виямку зачіпається кулачок і вилазить. Шайбочка попустилася, він піднявся вгору, той кулачок. Хоч шайбочка. І кулачок поза ним пішов, так що все працює, будемо ставити. Трошки не додумано це місце. Можливо, було сухе, а воно сухе й було не намазане. Через що і попустилось. Ну, вроде все хорошо. Працює. Працює. Дай Бог, хай і далі працює.
Ну що ж, будемо перевіряти свою роботу. Як ми зробили заводне. Трошки газку. Опускаємо. Нейтралочка. Підсос. Газку мало. Працює. Закриваємо кранік, хай буде так. Значить, поставив я плуга на своє кріплення. Тобто тут розпустив, на дірочку переставив, і тепер воно відносно осі плуг пішов вправо, тобто праве колесо провалиться в борозну, плуг вирівняється. Значить, підрізав площину леміша і отвала відносно польової доски, тому що воно там було безформенне. І плюс почистив його до блискучого стану і намазав маслом. Тепер, як на дворі підсохне, бо пройшов дощик, будемо пробувати орати. В общем, якось так. Слава Богу, Збройним силам України. Все буде добре. До побачення.